Всім доброго здоров'я, слава Україні! Татовий гараж знову в ефірі. Сьогодні тато знімає без доні, тому що доня займається. Ми вирішили виїхати за дровами, притягнути пару колод. Вибачаюсь за звук, може старатимусь трошки ближче. Вітер тут на полі. Так, он що ми тягнемо. Так. Перші тринадцять мотогодин уже накатав я і вирішив потихеньку давати йому невелику нагрузку. Ну, танк, звісно, мене цей здивував. Он, якщо бачите, поле все залито водою, грязюка така. Стоять не можна, ноги розпливаються. Іде без блокіровки, без включеного передка, на повишеній, першій повишеній. Іде, як танк, навіть не буксує, тяне колоду. Супер. Так, потихеньку будемо вже давати нагрузки. Бо я думав спочатку з прицепчиком, ну такої роботи нема, ну що там, раз пісок привезли, да і все. Отак потихеньку будемо йому на всіх передачах проганяти всі передачі під нагрузочкою вже обкатуємо. Так, ну далі покажу відео, як він іде, як він тягне в грязюці. Так що так, добре, переключуся, покажу. Тягаємо дрова. Зараз покажу, по якому болоту ми їдемо. Все залито водою, грязюка. Йдемо без передка. Перша повишена, передок уверх, ось виключений. Повишені передачі перша. Отаке ми тягнемо за собою. Іде що танк. Он, вода, грязюка. Температура сімдесят. Обороти тисяча чотириста. Он кругом таке болото, болото, болото. І он що в нас тянеться ззаду. Хороша така колода. Ось наш слід, ми заїжджали сюдою. Іде як танк на самому задньому приводі, без пробуксовок, без блокіровок. Супер! Покажу трошки, що ми тянемо, в якій грязюці він болоті. Он Жора стоїть. Жорик, помахай руками.
Так, он, дивіться, лапки все грязюкою заліплено. Мости в грязюці. Я ще такого грязного його і сам не бачив. Протектор весь заліплений. Ну нічого, іде. Ось тянеться колода. Зараз ось шагами помірюю. Так, ось що. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість метрів колода тянеться. По он такій грязюці. Все розквашене, залите. Так, що, їдемо далі. Їдемо далі. Вийшли на дорогу. Ну, дорога більш-менш укатана, дарма що калюжі, ну тут твердіше. Е, йдемо друга, повишена. Без передка, передок відключений. Так само тисяча чотириста оборотів. Температура десь шістдесят п'ять. Трошки постояли, відео поснімали, то охолов. Все, йдемо, тянеться колода по такому болоту. То тверда дорога, то знов калюжі. Друга повишена. Приїхав за другою ходкою. В такі дебрі заїхав. Вон зацепив уже колоду. Я її розпиляв теж метрів шість. Длиною по три метри розпиляв отакі колоди. Зараз будемо витягувати. Знов канава така і пішла далі грязь. Так, виїжджаємо. Включений передок. На перший понижений тягнемо. Витягую на рівну дорогу. Відключаю передок на повишений і вперед. Так, все, витягнув більш-менш уже з канави на рівніше. Добавив ще там пару дручків, доложив. І все, тянемо додому. Ще залишається тут одна ходка. І в другому місці там ще знайшов дуба, е, розчахнуло після буревія. Так що і різати нічого не треба, тільки готове зацеплюю да витягаю.
Ну, як бачили, тракторець працює супер. Ще нагрузки для нього це невеликі, ще не даю. Після тридцяти мотогодин там рекомендують тільки на сімдесят відсотків його грузить, загружати в роботу. То а таке, я думаю, для нього це ще не показник, як то кажуть. Так, ну а наразі добре, хлопці. Всім мирного неба, здоров'я. Не забувайте за наш канал, підписуйтесь на наш канал, ставляйте лайки, коментуйте. Будемо раді з Донею вас бачити на нашому каналі. Так що всім мирного неба, до зустрічі.